Друзі, всім привіт! У мене давно <laughs> була мрія купити старий автомобіль, реставрувати його і їздити кайфувати. Я думаю, в багатьох кого така, такі були думки, вони в мене дуже давно були, але я все-таки ніяк не міг реалізувати це. Тут випала нагода, і ми її купили. Я думаю, <laughs> ви вже здогадались, а може і ні. Це Mercedes в кузові Е сто двадцять чотири купе два і три на автоматі. Як його, як ми його купили? Ну, я постійно сидів на авторі, дивився, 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 і тут випадає автомобіль недалеко від там, де ми живемо, тобто від Луцька, в Рівненську область поїхати. Дзвоню я до продавця, розпитую за автомобіль. На авторі він стоїть тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів, плюс-мінус ціна адекватна. Ну і кажу, скільки ви скинете? Він каже, п'ятдесят доларів максимум. Кажу, гаразд, коли можна поїхати подивитися? А нам їхати, виходить, десь кілометрів п'ятдесят, тобто недалеко. Ми домовляємося про зустріч, сідаємо в автомобіль і їдемо до нього. Приїжджаємо на огляд, дивимося автомобіль, дивимося корч, корчом. Думаю, якщо він скине, скине п'ятдесят доларів, я не готовий його купувати. Ми проїхались на ньому. Ну він як Мерседес пливе, класно їде, но корч. І я в нього питаю, за скільки ви готові її віддати? Він каже, мені тисячу п'ятсот доларів давали на шрот. Я кажу, то що, за тисячу п'ятсот по, по рукам? Він каже, ні, тисячу шістсот. Я думаю, от засранець, все-таки прийдеться брати його. <laughs> Тому ось сто двадцять четвертий купешка. <laughs> Коли ти сідаєш за даний автомобіль, емоції дев'яностих років вам не передати. Прямо як окунувся туди. Зараз ми його попробуємо завести. Він стояв недільки дві. З полтичка. Это успіх уже. <laughs> Сам автомобіль гнилий. Фарбований триста разів. Ходи, я тут ближче покажу. Лонжерончики вже теж під питаннячком. Но е, сама основа і документи, ніби е, продавець сказав все ок, ми виписали довідку рахунок. І для мене основне зараз його перереєструвати та поставити на себе. Поставимо на себе, будемо далі працювати. Якщо ні, завеземо йому назад. Е, дивіться, е, ще хочу вам розповісти, які плани у мене на нього. Я хочу викинути мотор з коробкою, е, мотора детейлінгувати, поміняти всі прокладочки, е, помпи, ремні, тобто обслужити його, викинути підвіску, розібрати повністю салон, поварити, все повністю перекрасити і зібрати, і їздити кайфувати. <laughs> Як вам ідея, друзі? <laughs> Ну що, друзі, якщо вам подобається цей даний проєкт, е, можете писати коментарі, навіть радити нам, я буду читати, і мені цікаво, то, що це досвід, е, перший раз робиться така штука. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А в кінці, якщо він, це відео буде популярним, ми розіграємо цей автомобіль.